Лише ти і я дев'ятого червня у Луцьку виступить із благодійним та зворушливим концертом українська співачка Анна Трінчер. Нині у концертному залі Луцького промені збираються сотні людей, аби послухати пісні української співачки.
Концертний зал майже повністю заповнений шанувальниками Анні Трінчер. Чимало людей прийшли на концерт із плакатами, а також квітами. Крім того, волиняни мали можливість виграти безкоштовні квитки на концерт співачки. Поталанило Каріні та Віталію. Кажуть, що від творчості Трінчер просто у захваті.
Брат мій виграв е, два квитка через їх брав участь через Інстаграм і виграв два квиточка.
Брав участь.
Дивилась колись серіал «Школа» і
Саме любимий. TikTok. Підписані на TikTok до неї.
підпис на TikTok, на Інстаграм.
Які очікування взагалі у вас від концерту?
М, да, не віриться.
Нам аж не віриться, що ми виграли, таке відчуття.
Що таке буває взагалі, так?
Да.
Да.
Я дуже рада, я її побачу, бо типу, вона українська блогерша і вона дуже класна, вона мені дуже сильно подобається.
Лучанку Ірину привела на концерт сестра, розповідає, вперше на концерті співачки.
Ви знаєте, хто сьогодні вийде на сцену?
Звісно.
Так.
Трінчер.
Ви як давно слухаєте пісні чи взагалі захоплюєтесь творчістю?
Ну, я не дуже захоплююсь, скажу, що сестра запросила он.
Які пісні чули Ані?
Не залишай мене одну, яка ти козачка.
Яка ти козачка?
Яка вам найбільше подобається? І, можливо, яку ви запам'ятали там, хоч приспів?
Ти робив мені каву гарно, ну і не лишай мене одну.
А от лучанка Надія ж уже давно захоплюється творчістю Анни Трінчер.
Що ви знаєте про творчість Ані? Які пісні?
Ну, <laughs> багато яких. Оце "Лише ти і я" пісня дуже гарна.
Школа.
Да, дуже гарна.
Да.
Як давно ви захоплюєтесь творчістю Ані?
Ну, типу, давно дивимося її інстаграм.
Ага.
І Інстаграм, і дивилися серіал «Школа».
Да.
Там давно знімалася. Так само ми її музику слухаємо.
Угу.
Ну, типу, часто музику слухаємо, так то.
Ви вперше на концерті Ані?
Да.
А які очікування у вас?
Ну,
Бомбезно має бути.
не круті.
Уже більше року триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Завдяки українським воїнам сьогодні мільйони наших громадян можуть жити, працювати, волонтерити. На думку лучан, якраз такі концерти допомагають триматися у складний час, підтримувати захисників, донатити на армію.
Багато векторів, чому ми тут. І перезавантаження, і допомога З С У, і блага справа от для людини, я її запросила. Тому тут багато векторів позитивних.
Знаєте творчість Ані Трінчер? Слухаєте її, так?
Ну так, знаємо, а як же ж?
Які пісні вам найбільше подобаються Ані?
Драйвові, веселі. Ну, веселі, тому що нам треба зараз якось баланс тримати. Так, Юля, Юля хоче сказати, це великий психолог.
Так, і ті, і ті, що, і ті, що зараз з'явилися, ті, що зараз з'явилися.
Так.
Тому хочемо бути такими драйвовими, молодими, як тут.
Угу.
І взагалі, якщо ми сміємось, то ми не здаємось. Якщо ми жваві, веселі, якщо ми співаємо, значить ми живі.
Після виходу української співачки на сцену весь зал миттєво ожив і наповнився позитивною енергетикою. Весь концерт супроводжувався нагадуваннями, завдяки кому українські пісні можуть звучати у різних містах нашої країни.
Ми повинні дати сьогодні максимальний заряд енергії всій Україні, щоб встати, працювати, бути сильними, посміхатися, посміхатися, не дивлячись ні на що, тому що це допомагає нам перемогти. Правда?
Що долати я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Привіт, дякую. Згадати, що є кожному своє, але є життя всіх об'єднує. Коридор школи, спогади, приколи і перше кохання.
І трави навколо, але ті часи такі незабутні. І ми востаннє в тому залі присутні. Дівчата, привіт! Привіт! Усі разом добре заспіваємо? Ви. Я за тобою. Це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Все, що долати, я візьму з собою ще. За тобою. Це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Все, що долати, я візьму з собою. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся, я жива. Бо любов кропива не стала жалом. Любов кропива, ой, мамо, знову собі настрій зіпсувала. Я все ще не зажила, та не бійся, я жива. Бо любов кропива не стала жалом.
Всеукраїнський тур української співачки Анни Трінчер продовжується. Як зазначили організатори, частина коштів з продажу квитків на концерти буде передана на потреби Збройних сил України.